Що я не набираю вагу. Пане Олеся, не, не набір ваги — це говорить про те, що, перше, це тоді, коли не відбувається засвоєння продукту. Тобто ви їсте правильну їжу, корисну їжу, збалансовану їжу, але ферментативної активності підшлункової залози недостатньо. Вона, їжа ця бродить, і воно там собі транзитом все виходить. Не буде ніякого набору ваги. Постійно буде втрата. При цьому характерним є дуже це є понос, тобто жидкий постійно стул. Якщо ж ми говоримо з вами про варіанти сприйняття набір ваги, чому я не можу набрати нову вагу? Це тому, що в мене на рівні мозку включені таке а, явище, яке називається симпатикотонія, або це називається стресом. Але не ті варіанти, про які я вам е, п'ять перед цим розповів, а інші. Інші. Наприклад, сказали, у вас страшний діагноз, все, зразу набір ваги пішов вниз. У вас якась там проблема, за дитину переживає, все, вага пішла вниз. Оце причина в цьому. Тому поки симпатикотонія не буде виключена, нічого не буде.